Фанати Samsung, ну і загалом фанати смартфонів на Android, сьогодні у вас чудовий день, адже от вона, топ-новинка не за всі гроші світу, конкурент флагманам, ну і загалом смартфон, який і минулі роки тішив користувачів поєднанням стилю та потужності. Це Samsung Galaxy S24 FE. Тут загалом багато цікавих оновлень в порівнянні навіть з попередньою версією. Це і процесор, і акумулятор, і габарити, і, звісно ж, Galaxy AI. Про всі зміни та фішки у смартфоні поговоримо у цьому відео, тому вмощуйтесь зручніше, буде точно цікаво. Ну і вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж нарешті зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Декілька місяців тому ми з вами говорили про актуальність S23 FE у 2024 році, і тоді він мені дуже сподобався, тож сподівання на нову модель точно не нижчі, адже завжди хочеться отримати той самий народний флагман. І розмову про нову модель хочеться розпочати з зовнішнього вигляду, адже S24 FE справді змінився, і це помітно. Найбільш очевидна зміна – це, звісно, що габарити. Якщо раніше смартфони лінійки FE мали діагональ 6,4 дюйма, то новинка отримала 6,7. Якщо ви хвилюєтесь, що цей смартфон тепер став прям лопатою, то не варто. Хоча висота і ширина збільшились, але при цьому він став трошки тоншим. До розміру насправді звикаєш доволі швидко, і так, тепер він не такий компактний, але при цьому взаємодіяти з ним, писати повідомлення, дивитися контент стало ще зручніше. Ну і загалом 6,7 дюйма – це тепер звична цифра, це навіть небагато на ринку смартфонів. Що одразу ж відчувається, якщо порівнювати з попередньою версією, це те, що грані смартфону тепер не такі гострі, вони не впиваються вам у руку, і так, вони досі прямі, але цей згин став таки більш м'яким. І тримати смартфон в руках тепер ще зручніше і приємніше. В новій версії смартфону підвезли і нові кольори. Окрім такого от класичного темного, будуть доступні і яскраві, такі як жовтий, м'ятний і блакитний. Це, звісно, що актуально, якщо ви не ховаєте всю красу цих кольорів за різного роду чохлами, бо Samsung часто пропонує цікаві аксесуари разом з новинками. Про збільшення екрану в S24 FE ми вже згадали, а завдяки цьому здається, що і рамки навколо, ну, принаймні, здаються точно меншими, але вони досі несиметричні. Досі існує це підборіддя знизу, і так, під час користування ви його зовсім не помічаєте, але чому ж не можна зробити всі рамки рівними? От для душевного спокою перфекціоністів. Будь ласочка, дуже і дуже хочеться, ну, тому що ми говоримо про це з року в рік. І для когось, можливо, це здається маловажливою деталлю, проте точно не для всіх.
Що стосується самого екрану, то він чудовий, він насичений, він яскравий. Це, звісно, що AMOLED з роздільною здатністю Full HD+, тобто 2340 на 1080 пікселів та адаптивною частотою оновлення до 120 Гц. І взагалі я не згадаю, коли за останній час до екранів від корейського бренду виникали хоча б якісь питання, тому що вони одні з лідерів на ринку в цій галузі, і дивитися на екран S24 FE справді приємно, кольори мені подобаються, але ви їх можете і налаштувати під себе. Яскравості навіть для роботи під прямими сонячними променями тут теж достатньо. Ну і режим Always On теж є, тож вся інформація може бути прямо перед вашими очима. І я не знаю, чесно, що ще треба користувачам, щоб вони ідеально жили. До речі, під екраном знаходиться і сканер відбитка пальця. Він класичний для Samsung і, здається, взагалі мало змінився від попередньої версії. Все ще стабільний і безвідмовний, але досі не миттєвий. Просто швидко. Швидшим став і сам смартфон, і загалом продуктивнішим, потужнішим і так далі, і тому подібне, адже оновили тут і залізо. Все ще не Snapdragon, але встановлений досить потужний чіп від Samsung. Це Exynos 2420E, тобто практично той самий, що був у базових S24, ну і по результатам синтетичних тестів вони доволі близькі. Майже 1 мільйон 400 тисяч балів в Antutu, і за заявами Samsung цей смартфон тепер на 50% швидший і вдвічі потужніший за свого попередника. Чого-чого, а потужності тут точно вистачає. Варіації пам'яті не змінилися. Це 8128 або ж 8256, і от версії на 512 ГБ мені дуже і дуже хотілося б. Samsung, ну дайте більше пам'яті. Але смартфон може буквально все, і це я зараз не про системні завдання, бо це для нього надто легко, але й про геймінг. Пограти довго можна як в умовний PUBG, який доволі стабільно часом іде і на бюджетниках, але звісно, що S24 FE дозволить вімкнути максимально високий рівень графіки, і навіть Genshin Impact на максималках він вигрібає легко і невимушено. Тож, якщо ви любите пограти в ігри на смартфоні, то він на це однозначно здатен. Проте потужне залізо тут не лише для геймінгу, але й для фішок штучного інтелекту, які Samsung поступово, але впроваджує у всі гаджети. І тут це, звісно, що теж є. Наприклад, цей смартфон може генерувати тексти за вас в різних стилях, варто лише дати йому завдання. Можливість робити підсумки ваших нотаток чи виправляти орфографію, здається, була і в минулій версії. А от функція ескіз на зображення – це новинка. Тепер ви можете приблизно намалювати, що ви хочете в нотатках, і Galaxy AI перетворить ваш нарис на повноцінне зображення. Також AI допоможе в редагуванні фотографій, наприклад, прибрати зайві елементи або ж навпаки додати нові за допомогою все того ж ескіз на зображення.
Можна навіть перетворити вас на мультяшного персонажа, це абсолютно не проблема. Корисною фішкою могла б бути ще транскрипція ваших голосових нотаток, які ви робите в диктофоні, але вона не працює з українською мовою. Солов'їна досі лишається доволі серйозною проблемою в багатьох функціях, тому що, наприклад, є можливість синхронного перекладу телефонних дзвінків чи режим розмови в перекладачі, але української там немає. А ви можете робити це англійською, китайською, іспанською і навіть досі можете робити це російською, а от українською чомусь ні. Сумно, проте ми не втрачаємо надії, що з часом це таки повинно повноцінно запрацювати і у нас. Поговоримо про ще одне важливе покращення – це акумулятор, який теж збільшився. Тепер це 4700 мАч замість 4,5 в минулорічній версії. Враховуючи збільшення дисплею і нові функції AI, жити він буде приблизно так само. Цілий день активного використання, а в економних руках навіть трошки довше. Тож це просто приємно. Що стосується фото та відео можливостей, то тут змін небагато. Модулі камери не змінилися зовсім, це все ще 50-мегапіксельний основний модуль, 12-мегапіксельний ультраширокий модуль, 8-мегапіксельний телефотооб'єктив та фронталка на 10 мегапікселів. Але знімає він без перебільшення чудово. До денних фото питань взагалі не виникає, це класичний, яскравий, насичений Samsung, і ці знімки заслуговують одразу ж потрапляти до ваших соціальних мереж. Хоча тут, відверто кажучи, те, що він добре знімає вдень, це навіть не новина. Це просто база, ґрунт, фундамент, і називайте це як захочете. Так само тішить і вечірня та нічна зйомка на цей пристрій, особливо те, що він не намагається перетворити ніч на день, а саме підкреслює елементи вечірнього освітлення. Виходить теж доволі природньо, що безумовно хороший знак. Що стосується відео, то давайте дивитися. Тестуємо якість запису відео на фронтальну камеру Samsung Galaxy S24 FE, і її максимум це 4К 60 кадрів на секунду, що дуже і дуже приємно. Ви як бачите, я знімаю проти сонечка, але отак от повернемось. Сподіваюся, у вас картиночка не поплила, тому що не повинна. Пишіть теж в коментарях, як вам якість запису звуку на фронталочку, як вам взагалі якість. Це дуже важливо, тому що мені подобається. Але поглянемо ще на основну камеру. А так у нас знімає основний модуль на 50 мегапікселів, і його максимум це не 4К, а цілих 8К, але 30 кадрів на секунду. Також зараз ви бачите роботу і телефотооб'єктиву, і надширококутного, як вони вміють знімати. Я трошки побродив по місту, назбирав для вас приємних кадрів. Також обов'язково пишіть в коментарях, як ви мене чуєте, чи подобається вам якість запису звуку на цей смартфон, і ми будемо підбивати підсумки.
Загалом Galaxy S24 FE – це хороше логічне продовження лінійки. Тут додалися нові можливості, збільшився акумулятор та дисплей, розширилися функції Galaxy AI. І при тому смартфон досить потужний для практично будь-яких ваших завдань. І я навіть не знаю, як можна його навантажити настільки, що він от не витримає і скаже: все, до побачення. Мені смартфон справді сподобався. Які ваші перші враження, обов'язково пишіть в коментарях. І я нагадаю, що для того, щоб швидко і вигідно придбати техніку, ви можете завітати до нас у фірмовий магазин Кібернетики в Києві або ж зробити своє замовлення на сайті, і посилання традиційно знаходиться в описі під відео. Також не забувайте про вподобайки та підписки на канал і дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.